Рада вітати вас на телеканалі «Бриз». Мене звуть Олена Габабян. До вашої уваги програма з циклу «Служу Україні». Відверті та важливі питання ми поставимо сьогодні нашому гостю, новому військовому комісару міста Севастополя, полковнику Артуру Безпалому. Артуре Анатолійовичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Артуре Анатолійовичу, кадрові зміни у Севастопольському військкоматі відбулися зовсім недавно, практично наприкінці 2011 року. Тож можна цілком справедливо стверджувати, що ця наша з вами зустріч у цій студії – це практично перше широке знайомство севастопольців із новим військовим комісаром. І є цілком закономірне, що ця зустріч, це знайомство відбуваються саме завдяки «Бризу». Адже наша телерадіокомпанія існує саме для висвітлення та інформаційного забезпечення вітчизняних збройних сил і висвітлення військових подій. Зі свого боку, ми теж дещо підготували для вас, щоб допомогти вам швидше відчути специфіку міста-героя Севастополя. Та про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз розкажіть, будь ласка, про себе.
У Збройних силах я з 1985 року. Народився я у місті Добропілля Донецької області. Сам я з Донбасу родом. Закінчив школу, потім закінчив Донецький політехнічний технікум. В 1985 році мене призвали на строкову військову службу. Я проходив строкову військову службу у місті Герої Москва, ще в Радянському тоді Союзі. Після закінчення строкової військової служби поступив до Вищого Полтавського зенітно-ракетного училища імені генерала армії Ватутіна, яке закінчив та попав після закінчення училища проходити службу у західній групі військ. Це Германія. У 1992 році був підписан договір, що радянські війська виходять з території Німеччини. І я попадаю проходити військову службу на Україну. І з 1992 року я проходжу військову службу в системі військових комісаріатів. Тобі ж у цьому році це буде 20 років, як я проходжу військову службу. Я проходив свою службу в системі військових комісаріатів на різних посадах. Починає з помічника військового комісара, закінчує військовим комісаром.
В 2011 році, згідно наказу начальника Генерального штабу, проведена була ротація у Збройних силах України. І таким чином я попадаю для проходження військової служби у місто Герой Севастополь.
Ну і яке враження справило на вас наше місто?
Це місто Герой з дуже бойовими традиціями. Це місто, в якому розміщуються військово-морські сили, це окремий вид Збройних сил України. Місто зі своїми традиціями. Дуже багато в місті військовослужбовців, військових пенсіонерів, з якими потрібна робота. Ну і взагалі місто, яке знаходиться на Чорному морі.
Ну, а ви вже оцінили об'єм завдань, а головне, які труднощі стоятимуть перед вами на цій новій посаді?
В якій-то області не знаходилися або в Криму, або в Севастополі, в Донецькій, Запорозькій, Херсонській, Миколаївській. Згідно чинних наказів, чинного законодавства, ми виконуємо одне завдання. Одне завдання – це завдання, яке виконує військовий комісаріат.
Тобто немає ніякої відмінності та специфіки діяльності військового комісара в Севастополі та на Донеччині?
Немає. Немає.
Артур Анатолійович, на початку нашої розмови я говорила, що ми також дещо зробили для того, щоб допомогти вам швидше познайомитись з севастопольцями. І, гадаю, саме зараз час це зробити. Я пропоную вам і нашим глядачам також переглянути невеличкий фрагмент розмови нашого кореспондента з методистом севастопольських викладачів дисципліни «Захист вітчизни» підполковником запасу Олегом Головнею. Допризовна підготовка в навчальних закладах Севастополя проводиться згідно з відповідною програмою. Проте, враховуючи особливий статус нашого міста та його героїчне минуле, є й суттєві відмінності у порівнянні з іншими регіонами держави.
Якщо брати вивчення предмету самого захист вітчизни, то воно має свої рамки, і ми відступати від програми, ну, не маємо права. От. Якщо брати військово-патріотичне виховання, то тут в місті Севастополі, звісно, воно відрізняється від других регіонів України. От. Ну, саме місто Севастополь – місто-герой. І це вже говорить про багато, от, про те, що накладається, значить, ну, Якась відповідальність на педагогів і на тих, хто навчається, в тому, щоб місто герой завжди було, ну, на високому рівні. Тому військово-патріотичне виховання от в місті Севастополі, як ви кажете, що відрізняє, от, проводиться по таким основним напрямкам. Ну, перший напрямок військово-патріотичного виховання – це зв'язок шкіл міста Севастополя з військовими частинами, які дислокуються на території Севастопольського гарнізону. У нас кожен рік начальник Севастопольського гарнізону видає наказ про закріплення військових частин за школами міста Севастополя. І кожна школа у нас знає, за якою частю вона, військовою частиною вона закріплена. І згідно цього наказу вже вони з військовими частинами проводять спільні якісь заходи. Ну, які це заходи? Це значить, проведення днів військових частин, це прибуття в частини, значить, в дні прийняття військової присяги, це прибуття і виконання спільних заходів в День Збройних сил України, в День захисника вітчизни, ну, святкування Днів перемоги. От, військовослужбовців запрошують до шкіл, а також школярі ходять в військові частини, де знайомляться з побутом військовослужбовців, де знайомляться з військовою технікою, традицією військових частин, історією військових частин. Другий напрямок, що відрізняє нас від других регіонів, це зв'язок з ветеранськими організаціями. Ну, треба сказати, що таких сильних ветеранських організацій, як в місті Севастополі, ну, напевне, немає ніде. От. І не в кожному місті України є дом ветерана. У нас такий дом ветерана є. Ми кожен рік проводимо спільні заходи з домом ветерана. Які це заходи? Значить, це святкування Днів партизанської слави. В тому році ми провели святкування 90-річчя з дня народження тричі Героя Радянського Союзу Кожедуба. От, в цьому році провели святкування 70-річчя партизанського руху на Україні, де активну участь прийняла 47-ма загальноосвітня школа.
Наступним напрямком військово-патріотичного виховання, що нас відрізняє від інших регіонів, це несення почесної вахти на посту номер 1. Ну, тут немає ніякого секрету, то що пост номер 1, він існує тільки в Севастополі. І круглий год всі школи міста, за виключенням шкіл, які знаходяться далеко, в основному це сільські школи, от, всі школярі несуть почесну вахту номер 1. Це є такою школою мужності, на яку відправляють зі шкіл найбільш достойних. І ще одною формою проведення військово-патріотичного виховання у нас є це участь дітей у військово-патріотичних іграх і в спартакіадах військово-патріотичного напрямку.
Отже, ми пересвідчились, що Севастополь дотримується своїх давніх традицій. Він був і залишається містом, жителі якого з дитинства пишаються його героїчною історією і активно готуються до захисту вітчизни. А забезпечити призов юнаків на строкову службу двічі на рік – це одне з першочергових завдань військового комісара. До того ж, в Україні триває приписна кампанія щодо постановки на військовий облік юнаків 1995 року народження. І хоча офіційно вона має завершитись 31 березня, в більшості регіонів країни вже підбито якісь попередні підсумки. Яким є стан справ у Севастополі?
Стан справ такий, я можу доповісти, що приписна кампанія проходить у нас успішно, юнаки прибувають. Взагалі це юнаки, які у нас школярі на теперішній час, прибувають, проходять медичну комісію. Якщо у нас задача не така, щоб всіх відправити в Збройні Сили України через рік. Задача така, щоб призовник, будущий призовник, він должен пройти медичну комісію. Після цієї медичної комісії йому должно винести якесь рішення. Лікарі виявляють якісь захворювання у цих приписників. Це і добре для батьків, які не знають, яке захворювання є у їхніх юнаків. Після цього, як пройдуть вони медичну комісію, вони зразу стають призовниками у нас. І через рік вони будуть призиватися у Збройні Сили України.
На теперішній час 90% приписників, наших юнаків, вже охвачено припискою. До 31 березня, а раніше, мабуть, ми до середини березня ми будемо вже мати якісь певні результати і будемо закінчувати цю кампанію.
Ну, а на сьогоднішній день скількох з тих 90% визнано непридатними до військової служби?
З тих, кого ми визивали юнаків, в відсотковому відношенні це близько 20% буде визнано непридатними вже визнано непридатними до військової служби. Якщо брати захворювання цих юнаків, це захворювання хребта, захворювання нервової системи. Ну, взагалі так.
Ну, про хвороби ми ще з вами поговоримо, повернемося до цієї теми. А мені цікаво, чи виявив хтось бажання проходити військову службу за контрактом?
Ну, я не можу сказати, що дуже багато, дуже багато, но є призовники, які виявляють проходити військову службу за контрактом в прикордонних військах, внутрішніх військах та у Збройних силах.
А хтось висловив бажання вступити до вищих військових навчальних закладів?
Так, дуже багато.
Багато? До яких?
Де, ну, взагалі-то, які знаходяться у нас у місті Севастополя.
Угу. А на альтернативну службу хтось висловив бажання?
Ще немає таких.
Ще не було.
Ще не було таких, да.
Ну, а чи є в Севастополі юнаки, які відхиляються від приписки до військкомату, і якщо є, то які заходи до них вживаються?
Це, я ж казав, юнаки, які навчаються у нас на теперішній час, вони дуже у нас не зможуть відхилитися від цього заходу, так, тому що їх приводять до нас у військовий комісаріат медична сестра навчального закладу та воєнрук, який проводить з ними ці заняття по допризовної підготовці юнаків. Тих юнаків, які не бажають проходити до приписку, у нас взагалі, ну, один-два за всю приписку, якщо і буде. І це ті хлопці, які взагалі не навчаються в якихось навчальних закладах, ні в школах, ні в профтехучилищах, ні в технікумах.
А трапляються такі випадки, коли молода людина хоче бути приписаною до військкомату, хоче служити, але з якоїсь причини це неможливо.
Це причина тільки по здоров'ю.
Тільки по здоров'ю.
Так.
Сьогодні є новий наказ міністра, який зробив більш жорсткими вимоги, що стосуються стану здоров'я призовників. Як планується вдосконалювати роботу медичних комісій при військкоматах?
Ну, це наказ міністра оборони, він не новий. По цьому наказу ми вже 2 роки працюємо. Вдосконалювати роботу, <clears throat> я вам скажу так, що він не такий жорстокий, як був предыдущий приказ, тому що цей приказ, у нас немає такої мети призвати до лав Збройних сил України хлопця, який має якесь захворювання. На підставі цього приказу працюють лікарі, які вивчили цей приказ. Він дуже відрізняється від приказів по внутрішнім військам, по прикордонним військам, взагалі по гражданському населенню. Він дає нам можливість призвати до Збройних сил України абсолютно здорових юнаків.
Ну, а які саме захворювання, от ви почали вже якось їх перераховувати, мають стати на заваді службі у Збройних силах? Окрім захворювань хребта, вад зорового апарату, ще якісь?
Ну, взагалі, ну, психічні захворювання, неврологічні захворювання. Ну, дуже розповсюджується це захворювання хребта, зоровий апарат. Ну, всі учаться, хлопці у нас учаться, неправильно себе поводять, сидячи за столом. Не ту обув носять. Це захворювання плоскостопія, таке є захворювання. Проводять багато часу за комп'ютерами, інтернет.
От мені зараз заговорила колишня вчителька, і мені дуже захотілося сказати, що якби лише та шкода, яка від сидіння за партою та за підручником, то не було б ніяких проблем. Більшість – це все ж таки неправильний спосіб життя. Не стільки там вони за тими уроками сидять, скільки в інтернеті, в іграх, а загалом дуже мало займаються спортом.
Так. Спортом.
І тут у мене нове питання. Я так зрозуміла, що на сьогоднішній день іде лише констатація факту хвороби і на цій базі відмова від призову до Збройних сил України. А чи ведеться саме з боку військкоматів, ваших медичних комісій, якась профілактична робота, роз'яснювальна робота, лікування тих, хто може підлічитися і потім піти служити?
Профілактична робота починає у нас вестись з моменту приписки. Коли юнак попадає на приписку, виявляється у нього якесь захворювання, то впродовж цього року, так як у нас на приписку попадають 17-річні хлопці, а призовний вік починається з 18-річного віку, за цей рік цей юнак береться на диспансерний облік, йому роз'яснює лікар, і Що йому потрібно лікувати, він проходить обстеження, його беруть на диспансерний облік в тому медичному закладі, куди його направляє цей лікар. І взагалі за цей рік, якщо хвороба виліковується, то юнак попадає до лав Збройних сил України. Якщо хвороба не виліковується і згідно цього наказу міністра оборони він не може проходити військову службу Збройних сил України, він туди не піде.
А якщо на лікування хвороби потрібно більше року?
Більше року, значить, тоді у нас виходить, що призовник приходить до у 18-річному віці приходить на призовну комісію, і лікар, як спеціаліст вищої категорії, у нас є лікарі, спеціалісти вищої категорії, він робить висновок, що потрібно півроку іще доліковуватись або рік доліковуватись, надається відстрочка на лікування цьому призовнику.
Скажіть, Артуре Анатолійовичу, хлопці потрапляють до вас у 17-річному році, так?
Так.
Починається приписка. А до цього це ж дуже великий проміжок часу від народження дитини, ну навіть від початку шкільного віку і до 17-річчя. І в цей час діти спілкуються з військовими, ну, на тих же самих уроках захисту вітчизни.
Так.
От в цей момент якось не можна починати їх раніше готувати, я маю на увазі в плані здоров'я, відстежувати ще тоді. Це відбувається?
Ну, це должно відбуватися батьками, відстежування здоров'я до призовного віку. Є медична сестра в навчальному закладі, є керівник допризовної підготовки. Вони відслідковують це.
Ну, це, звичайно, так, але ж і військкомат зацікавлений в тому, щоб якомога більше прийшло майбутніх призовників, здорових.
Зацікавлені. Вони до нас у 17-річному возрасті прибувають, вони з усіма своїми картками від народження і до цього віку все вони приносять, всі свої медичні документи, і тоді наші лікарі дивляться це все.
Зрозуміло. А які заходи вживатимуться для забезпечення українських ВМС військовослужбовцями за контрактом? До речі, наскільки ефективно, хотілося б дізнатися, вирішується питання контрактної служби на Донеччині?
Значить, по контрактній службі для військово-морських сил Збройних сил України немає ніяких завад. Дуже багато у нас приходять юнаків, які відслужили, які ще не попали у Збройні сили, які закінчили військові кафедри при навчальних закладах. Ми оформляємо всі на контракт, вони йдуть до лав Збройних сил України, військово-морські сили, проходити військову службу. Завад немає ніяких. Якщо є посади в військових частинах, на кораблях, Вони беруть відношення і приходять до нас, і ми оформляємо їх на військову службу за контрактом.
Ну, а на Донеччині як вирішується питання контрактної служби?
На Донеччині вирішується так само, як і тут в Севастополі. Так само вирішують.
Ефективність така сама?
Військові частини на Донеччині укомплектовані військовослужбовцями за контрактом.
100%?
Ну, не дуже, не зовсім 100%, але бажаючі є. Бажаючі є.
Ну, якщо ми вже згадали про Донбас, то нагадаємо, що наші регіони поєднують давні дружні зв'язки. Давайте переглянемо невеличкий відеосюжет, відзнятий під час однієї з останніх зустрічей із шефами.
Цього разу потяг «Гірник» і Валентину Миколаївну зустрічали командування навчального центру Військово-морських сил України разом з молодими воїнами. Вже 19 років Донецька залізниця доставляє святковий вантаж до Севастополя. А бажаних гостей вже чекали у навчальному центрі Військово-морських сил України, командування центру та моряки строкової служби з Донецької області. Під час бесіди з донецькою делегацією керівництво навчального центру Військово-морських сил України висловило велику вдячність особисто Валентині Миколаївні за ту виховну патріотичну роботу, яку вона проводить як серед сучасних моряків, так і для майбутніх захисників вітчизни. Продовжився візит Валентини Миколаївни у штаб командування Військово-морських сил України, де вона зустрілася з командувачем Військово-морських сил України адміралом Віктором Максимовим та членами військової ради Національного флоту. Спілкування на тему продовження взаємних стосунків між військовими та донеччанами відбулося в теплій та дружній атмосфері. За програмою перебування у головній базі Військово-морських сил Збройних сил України Валентина Миколаївна відвідала Академію Військово-морських сил України, де спілкувалася з керівним складом та курсантами військової академії. Без подарунків не залишився ніхто. Керівництво Академії військово-морських сил України під час спілкування з донецькою гостею зазначили, що дуже важливо, щоб зв'язок між курсантами та донеччанами ніколи не припинявся. І тут справа не тільки матеріального характеру, хоча це також важливий елемент, а ті справи, які робить Валентина Яхонтова, створюють підґрунтя для патріотичного виховання нашої молоді.
Валентина Миколаївна, ми дуже вам дякуємо за ці гарні подарунки та будемо, ну, хочемо підтримувати з вами ці стосунки та будемо покращувати як своє навчання, будемо стремитись до кращого.
Далі за програмою переїзд до Центру морських операцій, де Валентину Миколаївну чекав корабель управління «Донбас» та фрегат українського флоту «Гетьман Сагайдачний». Такі зустрічі стали вже традиційними на кораблях Національного військового флоту, і моряки з задоволенням спілкуються з гостями. Гостю з Донеччини з подарунками та польовою поштою для моряків урочисто зустріли командування та особовий склад корабля управління Центру морських операцій Національного флоту.
Нам дуже приємно, що такі традиції мають місце в нашому суспільстві, що вони продовжуються і що от Окремо для мене приємно те, що от ці школярі, які от такі подарунки робили, через декілька років вони теж будуть до лав Збройних сил України, і коли вони будуть служити на військовому кораблі, і коли приїде делегація з Донецької області, і, наприклад, і привезе їм такі подарунки, і вони згадають, як вони в свою чергу, коли були ще школярами, робили такі подарунки, і знов такі подарунки прийшли їм. Тут дуже приємно.
Від командування корабля управління «Донбас» хочу подякувати, від всього екіпажу корабля управління «Донбас» хочу подякувати за ці подарунки. Перед всіма керівництвом Донецької області, всіма освітянами, всіма директорами шкіл за надані дарунки. Вдячний, <laughs> щире спасибі.
Поспілкувалась Валентина Яхонтова із молодими матросами, а хлопцям дуже було приємно зустрітися із землячкою та привітати своїх друзів з Донецька. Молодь, яка служить у лавах Військово-морських сил України, є гарним прикладом для наслідування. І найприємніший результат роботи координатора спільних заходів Валентини Яхонтової – бажання донецьких юнаків служити у військово-морських силах Збройних сил України. Це утверджує та оновлює зразковий імідж Донецької області.
Отже, наші регіони давно і плідно підтримують дружні стосунки між собою. А мені цікаво, чи підтримують ваші земляки акцію «Збудуємо корвет громадою»? Ви про неї там взагалі чули?
Збройні сили підтримують цей захід. І в Донбасі також підтримують цей захід, збудуємо корвет громадою.
Одна з функцій військового комісара – це надання допомоги пенсіонерам, військовослужбовцям та членам їх сімей в одержанні пільг, встановлених законодавством України. Що ви плануєте робити для забезпечення соціального захисту пенсіонерів та ветеранів Збройних сил?
Будемо робити все для пенсіонерів, для ветеранів, все згідно чинного законодавства. Ми працюємо, пенсіонерів, ветеранів, військовий комісаріат приймає незалежно від прийомних днів, неприйомних днів, завжди раді бачити цю категорію ветеранів, пенсіонерів завжди в наших стінах і допомогти на 100% все, що потрібно для їхнього вирішення їхніх питань.
Ви плануєте якісь кадрові зміни?
Поки що ні. Ні.
Шановний Артуре Анатолійовичу, наш час вичерпано. Та перш ніж ми попрощаємось із нашими глядачами, за традицією ви маєте можливість звернутись до севастопольців із побажаннями.
По-перше, я хотів би звернутися до батьків юнаків, які досягають призовного віку. Шановні батьки, вам потрібно готувати ваших дітей до служби у Збройних силах України.
Потрібно медично їх готувати, спортивно їх готувати. Ваші діти повинні знаходитись під постійним вашим контролем. Шановні юнаки, я звертаюсь до вас. Ви повинні знати, що не потрібно уникати спілкування з працівниками військового комісаріату. Ви потрібні державі. Ви будете захищати свої родини, своїх близьких. І в подальшому служба у Збройних силах України відкриє вам дорогу в прекрасне життя.
Щиро дякую вам, Артуре Анатолійовичу, за цікаву розмову. Успіхів вам в усіх ваших починаннях, і я впевнена, що ми ще неодноразово зустрінемося у цій студії. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивилися програму з циклу «Служу Україні». У нас в гостях побував новий військовий комісар міста Севастополя, полковник Артур Безпалий. Бажаємо всім добра і з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі на телеканалі «Бриз».